Ватажок ПВК «Вагнер» Євген Пригожин заявив, що у разі відступу його найманців від Бахмута фронт посипеться до російських кордонів. Слова Пригожина поширили пропагандистські Telegram-канали. За його словами, відступ російських військ викличе ефект пружини, а це свідчить про те, що українські сили з усіх боків прорвуться на територію так званої ЛНР, зметуть Луганськ, Сорокіне та вийдуть просто-напросто на територію Росії.
Если ЧВК «Вагнер» сейчас откатывается, то в истории происходит следующая ситуация. Понятно, что фронт посыпется для российских границ, может быть, и дальше посыпется. В общем, ситуация будет не сладкая для вообще всех формирований военизированных, которые защищают интересы России.
Також, на думку Пригожина, відступ вагнерівців може призвести до деокупації Криму та іншим небажаним для Росії наслідкам. Він додав, що у російській Мінобороні можуть намагатися покласти провину за провал на групу найманців і саме тому не дають їм боєприпасів, озброєння і не дозволяють поповнювати особовий склад за рахунок ув'язнених.
И напряженная.